М, який піончик пишний. Ах, як пахне приємно. І рози такі, і піончики. Красота. Це храм трьох святителів. Бачите, тут зупиночка. І автобус на Голосіїво, на монастир. Я думала, що сьогодні не буде автобуса. Сьогодні ж не, не вихідний день. Зазвичай на, на свята і на вихідні. А це, бачите, ходить. Так що мені пощастило. Да, піони, звісно, вже відцвітають. Ну тут ще, бачите, бутончики є. Клас. Ах, аромати такі.